Привіт, про. Сьогоднішній випуск такий ознайомчий для того, щоб вас навчити, як просто використати моє відео і імпортнути його в LingQ для того, щоб з ним попрацювати. Як я вам говорив, да, у нас є платформа, яка зручна для користування, і можна за, імпортувати туди те, що ви дивитесь на сторінці. Да? От у нас є, от, наприклад, I T English один Intro, да, якийсь вхідний текст. До кожного відео я розміщую ось такий коментар, в якому, в принципі, звучить те, що я говорю. Да? Це, можна сказати, така транскрипція, озвучка, ну, ну, це, по суті, транскрипція, да, тексту, який звучить. Він також паралельно йде і на відео, тому щоб, ну, кому як зручно було сприймати цю інформацію. Але плюс цього, наявність, наявності цього тексту, що ви можете, звісно ж, його просто загнати в цей самий, скопіювати, да, і вставити в перекладач, або просто ось одразу і перекласти, якщо, да, якісь складнощі з, ну, загалом, да, з сприйняттям всього тексту. Його розмір буде десь в межах від півтори до чотирьох там хвилин, ну, максимум п'ять хвилин, да, якогось текста. І у вас може виникнути зацікавленість, да, попрацювати саме з текстом, да, не тільки слухати, або і слухати і текст. Ви маєте скопіювати це посилання, ви його використаєте далі. Переходимо на, на сторінку, да, з платформою, і які дії тут треба зробити. Перше, у вас є два шляхи, що ви будете використовувати. Перший шлях – це якщо не імпортувати авто згенеровані субтитри, да, ви ось так от заходите на імпорт, створюєте lesson, додаєте сюди якийсь lesson один, наприклад. Потім ось в цьому місці Original U R L ви додаєте ссылку, посилання на відео, та, яке ви досліджуєте. Додаєте його. В принципі, опис можете не вказувати, і далі вам треба попрацювати з ось цією частиною, там, де треба ввести текст. Значить, перший шлях – це ввести текст, який у вас є, і з ним попрацювати. Насправді, ви навіть можете десь статтю забрати, да, щось скопіювати в невеличку і сюди вставити, навіть без відео згенерувати урок. Ми ж йдемо, копіюємо з уроку, да, ось цю набірку, копіювати, переходимо сюди і ось required, вставляємо наш текст. Тут хочу дещо поправити, тому що з цим текстом треба буде попрацювати, ну, в якому сенсі. Вам треба його розбити на параграфи. І зручність цього підходу в тому, що ви можете прям виділяти ті блоки тексту, які ви хочете бачити нерозривно. Тому що якщо це будуть субтитри, він там їх максимально буде дробити, да, і ось в цьому є певний нюанс. Я не скажу, що це плюс або мінус, але нюанс є. І для того, щоб попрацювати з текстом, ви маєте ось так от вибрати те, що ви хочете е, бачити як нерозривний текст, да, і ось тут, ну, наприклад, да, там ось це речення, хочу потім, щоб з нового параграфу ось це. В принципі, ви можете тут навіть для себе, да, якось розділяти. Наприклад, е, час, Да, ось я, наприклад, хочу, щоб ось це в мене було ось так от, да, по одному реченню, да, ось тут нехай буде два речення в одному параграфі, ну і так далі. Тобто я їх ось так розділяю, і у мене така красота виходить. Да. Все, після цього я роблю Save and Generate Lesson. Да, тут, в принципі, більше нічого не треба додавати. Ви можете, звісно, створити якийсь, ну, умовний курс, да, або там якось його назвати, курс там I T, English, да, ось M V T P там і так далі. Ну, в общем, up to you. Клікаю Save and Generate, Generate Lesson. Каже, Lesson successfully saved. Ну, я трошки почекаю, да, щоб діж... Так, дочекатися. Ну і бачимо, що перед нами нова трошки сторінка. Да, він там сказав MyWayToPro, це, мабуть, за назви каналу підтягнув, тому що, да, я от сюди загнав. Ну і тепер бачимо, що те, що я розбивав на, через ентери, да, він вказав це в вигляді параграфів, тобто він текст розбив. Да, і ось ці частинки, вони далі будуть у нас, ну, як такі монолітні. Ідемо в View Lesson і бачимо, бачимо перед нами урок. Да, тобто я можу запускати його. Ось, і е, він буде говорити, да, і я буду дивитися, перематувати, ну і так далі. Можете просто досліджувати текст, якісь, да, там слова невідомі, там lessons, ну, в lessons для мене відомі, тому я галочку ставлю. Да. Ну, в общем, працювати з текстом до тих пір, поки ви його не будете розуміти на рівні вісімдесят відсотків мінімум. Да. Тобто, якщо вісімдесят вже розумієте, і вам набридло вже з цим текстом працювати, то ви можете рухатись далі. Так, це у нас би перший варіант того, як сформувати урок, да, цей lesson. Він у вас буде, да, от ви закриваєте його, у вас тут, ну, ваша ця панель керування, ви можете в Imported Lessons, да, ось у вас lesson один з плейлістом цим, да, ви туди заходите, відкриваєте і з ним працюєте. Круто. Який мінус в цьому підході, коли ви розбиваєте на параграфи? В тому, що тут немає прям такої прив'язки, да, і ви коли запускаєте відео, то, ну, ви можете там на п'ять секунд туди назад рухати це відео, але не буде підкреслювати саме на якій частині тексту знаходиться ваше відео. Да? Це, ну, може для когось бути мінусом. Да? Ну, в принципі, для мене це не є мінусом, я працюю з текстом, тому що ем, я слухаю, да, і потім я вмикаю в, там якесь відео, яке мені цікаве, і слухаю його, щоб зрозуміти все, що відбувається на відео. Так, другий варіант. Це вже з імпортом, з імпортом автоматичних субтитрів. Да, як це робиться? Я зараз LingQ відео копіюю. Так, ну що ж, продовжимо. Я відкрив інше відео, да, друге відео, і тепер я можу легально <laughs> зафіксувати другий lesson, да, в рамках цього імпорту. Давайте lesson. Відкриваємо. Це буде lesson два.
Так, добре. Original U R L я вставляю тепер вже інше відео, да, другий урок. Ну і тепер замість input тексту я маю вставити ось то саме, ту саму лінку. Да, я її тут е, затираю. Він мені генерує цей сайтик е, S R T, да, English Auto Generated, S R T, я їх забираю. Так, є вони в мене в завантажених. Повертаюсь сюди і тепер селекчу цей файл. Все, він підвантажився. Зараз я роблю Save and Generate Lesson, і він має мені е, зафіксувати друге, другий lesson, в якому е, будуть використані, да, ось бачите, як він їх розбив. Тобто він hello, там to speak about, тралівалі, да, і так далі. Тобто в чому у нього різниця? Бачите, коли я заходжу в параграф, то е, у нього є стартовий тайм і кінцевий тайм для того, щоб показувати той чи інший параграф. І коли я буду дивитися тепер цей урок, е, бачите, я запускаю відео, воно іде, і бачите, воно підкреслює мені актуальну частинку, яку зараз читає диктор. Да? Тобто у мене о, тут я можу ось так от праворуч, ліворуч тепер мандрувати, да, і переключатися між е, реченнями, які звучать в той чи інший момент. Тому, в общем, у вас є ось такі два е, шляхи, е, яким ви можете користуватись для того, щоб розібрати ті тексти, які я вам надаю. Це буде корисно для вас, і сподіваюся, ви будете на повну цю палітру зможете використати, і в залежності від того, якими інструментами ви володієте зараз, ви зможете або просто дивитися відео, або завантажувати його в застосунок LingQ. Да? І якщо ви це будете робити, то у вас теж є два варіанти того, як це зробити. Тому користуйся, думаю, тобі це буде корисним, да, цей урок. Підписуйся, вчи Java, вчи англійську, взагалі просто вивчай щось нове. Дякую тобі за увагу і до наступних випусків.